Зараз кілька днів це зменшення кількості атак ворога, ну тому що після таких, скажімо, невдалих штурмів, коли знищується дуже багато особової сили, дуже багато техніки знищується, ворог тоді притихає, як то кажуть, зализує рани і, мабуть, підтягує свої резерви.
Пані Надії, от під час цієї операції чи вдалося вам, можливо, взяти росіян у полон?
Так, були у нас нещодавно взяті в полон окупанти. Ось декілька осіб, до п'яти, здається, ну це крайні дні. Ось, ну я розумію, що цікавить розмова з ними. Той крайній полонений окупант, з яким вдалося, власне, мені спілкуватися, ось, це людина без сім'ї, яка виросла в притулку, тікала кілька разів з притулку, ось, і вже в 17 років отримав свій перший термін засудження, ось, за розбій, за важкі тілесні ушкодження. Ось, і вже, власне, в місці позбавлення волі підписав контракт з Міністерством оборони Росії. Ось, і потрапив, власне, на передову. А хлопець не має закінченої середньої освіти. Проте сказати, що це ну, в спілкуванні людина адекватно мислить. І він чесно зізнався, що його підкупили ті гроші, ті мільйони рублів, які дають при підписанні контракту. Тобто він не приховував там якихось своїх меркантильних, скажімо, намірів, за якийсь там патріотизм видавав чи за ненависть до українців. Все дуже з його боку було прагматично, це гроші.
А от про такі випадки чи можна більше почути? От, як правило, це примусово здаються в полон чи добровільно, розуміючи, яким є ставлення їхнього військового керівництва і яке взагалі походження ось таких окупантів, приклад одного ви навели. Чи це все люди, які вихідці з якихось депресивних регіонів Росії, щоб розуміти, наскільки вони за ідею йдуть воювати?
Ви знаєте, спілкуватись доводиться з багатьма, а дуже великий відсоток серед них, власне, йдуть за гроші. Тому що це невлаштований побут, це родина, яка живе в, скажімо так, не вельми комфортних умовах, в невеличких селах. Хоча були й такі, був один За півтора роки воює, хоча розказував нам, що він за фахом сапер-розвідник, але казав, що він нічого не ставив, взагалі ніякої шкоди нам не завдав українським військам, тільки сигнальні якісь там ракети пускав. Ну, але це, звісно, брехня. Ось людина з незакінченою вищою освітою. Ось людина цілком доволі прогресивних поглядів. Ось, і це його робота, це те, що він вміє, знає, як робити. Кого ми потребуємо? Потребуємо практично всіх спеціалістів, оператори БПЛА, піхотинці, стрільці, медики. Тобто нам потрібні свіжі сили, нам потрібні ті люди, які, якщо і не вміють на сьогоднішній день воювати, то ми їх навчимо.